А яку суму потрібно внести як перший внесок зараз, які вимоги? Ми, до речі, брали на 5 на минулій неділі за рекомендацією Лени ми телефонували в банк для того, щоб просити меншу, як це називається?
Це називається ретенція.
Ретенція. Ми просили 4,49. Ні, ми просили 4,09, а по телефону нам банк погодив 4,49 з 5,19, це в принципі непогано.
4,09. Дуже непогано.
Але чоловік сказав, каже, я хочу 4,09, що будемо робити? Вони сказали, що ні, типу, для нас це дуже мала відсотка, ми не можемо скільки дати. І він каже, так я хочу 4,09, що будемо робити? Ну вони окей, составили заявочку і сказали, вівторок нам дадуть відповідь. Якщо на момент обробки цього відео я вже буду мати якусь погоджену іншу ставку, то я скажу, ну 4,49 і 5,19, в принципі, теж якась 1000 крон в місяць і теж непогано.
Це буде непогано, да. Цю 1000 корон, якщо, наприклад, її просто зекономити і додати до сімейного бюджету, вона просто розійдеться і людина її не побачить. Але з цією тисячою так само можна працювати. Це не дуже велика сума, але з нею можна так само працювати, і вона може так само вам заощадити якісь кошти. Тобто цю суму, ну, якщо ви привикли, да, звикли платити там, наприклад, таку-то певну суму кожного місяця.
Ми платимо 12 тисяч ми платимо кожного місяця.
Ну, умовно, якщо ти будеш платити на тисячу менше, але ти звикла і тобі окей платити тих 12 тисяч, ти можеш цю тисячу умовно економити і, наприклад, закидати сама собі на спорічий учет.
Ага. Угу.
Тим самим за 12 місяців ти
Зберу 12 тисяч, да.
дуже, дуже спокійно збереш 12 тисяч, до яких там іще на спорічому учету додається там ще якісь там невеличкі копійки, якась буде невеличка сума. Плюс, якщо в тебе вийде зекономити там ще якимось чином якісь гроші сімейного бюджету, ти можеш так само додати це на спорічий учет. І в кінці року ти можеш зробити іще 13-ту сплатку, тобто 12 місяців, 12 обов'язкових. Якщо ти не збирала якусь суму, ти можеш пожадати в банку зробити міможадну сплатку. Тобто ти сплачуєш незбирану суму. Ти можеш це робити кожного року.